Всім привіт із сонячної Італії. Трошки буду спиною до вас. Треба помити своє серденько. Я її називаю серденько. Не знаю, цій машині вже років, напевно, 17. Хоча у мене вона ще нема 2 років, 1,5 року в мене. В мене в відрі тепла вода, швабра отака. Дощ мив не домив, а мені треба чиста машина. Ми сьогодні з Марією їдемо на весілля. Франческо на роботі. У нас одне запрошення. Хоча просили, може, і 2, і 3, і 5. Але одне. Так, у мене тут делікатна хлорка, яка пахне, моюче для посуди. Вибачте, що спиною до вас. Моюче для посуди і освіжувач для білизни, що ми в машинку стиральну ложимо. Хочу вам розповісти шлях до того, як я почала керувати автомобілем. Ну, те, що, як мама казала, в нас у батька була машина, у 80-ті вже була машина своя, був москвич комбі. Ну, комбі такий, що ззаді відкривався і салон був наперед, без всяких розділювачів. Казав, я буду там на цвинтар людей вивозити, мені дуже зручна машина. Але так і не довелось нікого вивозити. Приїхавши в Італію, я побачила, тут на лімузинах нас вивозять, розумієте? Просто що вже місця на цвинтарі немає. Ой, ну не про це. Як я починала свій шлях водіння, керування автомобілем? Значить, мені 24 роки, помирає в мене чоловік. Я кажу, батько першого сина. Ну і, звичайно, це стрес. Це стрес, який мені 5 років мені він аукнувся і, як це сказати, мені понадобилось 5 років, щоб це подолати. Ну і що? Взимку це сталося, криша їде, йти до психолога. Я не вірю в це все. Ну, не то, що не вірю. Все одно тих самих 5 років мені треба. А віддати гроші і з чим залишитись. Мені подобалось бачити, що в мене є. Мої друзі, моїх подруг чоловіки записують мене в автошколу. І я йду в автошколу. Я попадаю в замечательну автошколу в Святошинському районі на академмістечку.
Ну, молоді, що там його добиратися. Я в Києві працювала на Харківській, а на Академмістечку в автошколу пішла. У нас там преподавала жінка, без комп'ютерів, без нічого, в нас там ще все було. Я успішно все склала, отримала посвідчення водія. Чи давали ми там взятки? Ну, як вам сказати, самі інструктора, вже по водінню самі інструктора нам говорили, щоб не було, щоб 100%, я пам'ятаю, тоді $200 дала, щоб все було якби без проблем, без нічого, 100%. Він всім говорив по секрету, $200. І вони, виходить, самі ці інструктора вже заносили, хоча, якби ти здаєш екзамен на комп'ютері, я не знаю, ми, виходить, все здали, ну, і де кому ті гроші були, і де нам поблажки були. У нас вся група здала, ніхто на перездачу не прийшов. Ми між собою не розмовляли про хто давав взятку, хто не давав. Може, хто не давав і так здав. Я дала. Я дала. У мене було, я дала. А саме інструктору, і вони там уже собі роблять свої справи. Я попробувала керувати автомобілем, мені сподобалось, тому що я думала, що в мене буде якийсь страх, якийсь, що я не зможу чомусь, я думала. Ні, мене хвалили, все добре було. Але ж, що ж ти в автошколі ти поводив, і все, і в мене не було вже далі практики. Я вже не сідала за кермо. Ну, там пару раз друзі. Це я, ну, я газ, тормоз, сцеплення, для мене це було трошки складно. Ну що ж, 25 років я отримала водійське посвідчення. Не жалкувала я про це, що це я туди ходила. Для мене це була як терапія. Я психічно піднялася, мені це дуже допомогло. От тоді я не отримала стрес, тоді я отримала задоволення. І було, якби, ще й мені допомогло, наче я до психолога походила, до викладача, а потім інструктор, який джазову музику включав. Ну, це був чоловік цієї преподавача жінки.
І все, на цьому закінчилась моя водійська справа, да, там 20-25 років. Чи думала я купувати машину? Ви знаєте, я коли ходила в автошколу, якраз ж почалась якась інфляція якась. Хто взяв кредит житло, хто взяв у кредит машини, в них це забирали. Це був 2009 рік. 2009 рік знову людей обдурили, знову обікрали. Люди, хто приїхав заробити на те, щоб відремонтувати в селі будинок, вони залишалися ж в Києві. Це у 2002 році. Така історія трохи. Приїхали заробити, щоб відбудувати будинок в селі. Побачили, що можна знімати квартиру, можна жити. Нащо нам цей будинок, щоб в нього вкладатися? А тоді в 2009 році все полетіло шкереберть. Я пам'ятаю, я в ресторані працювала, їсти стали менше, але пити не стали менше. Просто перестали закушувати наші посітителі. Якось так. І все, і в 33 роки не було, не світило ніякої машини. В 32 роки не було де заробити в рідній ненькій Україні на машині. Це треш, розумієте? Те, що я тут знаходжусь, це взагалі жертва заради моєї сім'ї, що моя сім'я, моя сестра, працюючи в Києві, у військовому госпіталі, кожен раз дзвонить мені, нема коли їй позвонити мені. Дзвонить, кажу, ти там жива? Ніхто нічого нікому не розказує, розумієте? Кажу, ви там хоч ховайтесь. Та каже, яке ховаємося? Кажу, стоїмо на балконі, дивимося, куди полетів. І молимося, щоб в одну точку. Розумієте? Там в них є точка, яку постійно прилітає, ну, хай туди й прилітає. Там вже нічого нема по тій точці. То в неї за неї я тут сижу. Каже, ти ж з Франком не сварися. А може ще ж пригодиться. Наших дітей влаштовувати на роботу, розумієте? Які зараз відбивають орду. Ну, не про це. Їду я, типу, в Польщу, роблю документи. Заробити на машину. Мені вже 31, заробити на машину. Права ж лежать, треба заробити на машину, скільки можна тинятися пішки по тих автобусах. Розумієте?
Ну, так вийшло, що я поїхала в Італію. Я вже розповідала історію, кому цікаво, можу ще раз розповісти. Я поїхала в Італію, відразу познайомилася з Франческо, подружилися ми. Все, сиджу я тут в селі, в декреті. Дитина 3 роки в садик ходить, не треба мені ще машину, нащо тобі машину? Папа тебе завезе, привезе. А свекор мене, щоб ви так бачили, воно на тракторі їздить. І ще він зайнятий, ще він гроші заробляє, ліс рубає. Ну все, приходить момент, що вже все, Марія пішла в перший клас, а вже якийсь день народження, якесь свято, треба в школу поїхати. Все вже, треба машина, як не крути. Італія без машини – це ніщо. Хто їде в Італію на ПМЖ, робіть собі посвідчення водія, скільки б вам років не було. Ну, якщо ви хочете жити повноцінним життям, ну, я хочу сказати. І все. І от, це скільки було? 2 роки тому восени. А тут починається чудо. У мене ж є подружка, румунка Моніка. Ми з нею дружимо. <laughs> Це єдине, з ким я дружу, тут вже єдине, з ким вона дружить, я. Ми просто коли втомимося один від одного, лайфхак в дружбі. Якщо ви втомились один від одного, дайте передишку. Розумієте? Може, в Україні ми б і не дружили, бо в мене там ти стільки людей біля тебе, що всього життя не хватить з усіма передружити і пересваритися. А тут що? Раз, два, да я пчолка, понімаєте? Отак от. Значить, поїхала я щось в районний центр, а вони мене бачили. Дзвонить, каже, підходь, я тут сижу в те саме, я підходжу. Йдуть вони зі своєю дочкою записуватися в автошколу. Я й не знала, що там автошкола. Кажу, о, а можна я мені просто уроки взяти? Можна. За годину водіння я платила 30 євро. Це в нас самі ще менші ціни. Зазвичай там 30 по Італії нема. От 30 і вище. Да, там це, на тобі номер інструктора, запишешся там, ще щось. Представляєте, я б і не пішла туди, щоб тоді Моніку не зустріла. Я не знала, що б мені робити, хто мене буде вчити водити. А тут виїхав крок вправо, крок вліво, і ти вже в кюветі лежиш, понімаєте? Так що чоловік казав, давай, на, бери машину. Каже, як ти водиш? Звісно, як я тут вожу. Ну, в стінку б в'їхала і було б добре. Отут я отримала огромніший стрес. По-перше, чому я почала саме зараз їздити? Тому що ця ж сусідка, там, виходить, в автошколу на 5-ту годину заняття теоретичні, а до занять або після занять інструктор проводить уроки водіння.
Що я отримала стрес, я отримала огромніший. По-перше, що правила дорожнього руху, ще щось, це я все сама. Він єдине, що там сидів на педальки, нажимав і сидів в телефоні. Я б думала тако по часу, 2 рази на тиждень ходити. Ні, в нього є своя тактика, щодня по півгодини, і це правильно, тому що там у нас такі курви, що це просто капець. Навчитися їздити по курвах, будеш їздити скрізь. Та ще й курва і на підйом. Ну, таке ми це все преодоліли. Хожу я 10 занять по півгодини. Заплатила. Ну, ще 10 занять, бо я тільки на четвертій годині тільки відчула машину. Сказати, що я б там хотіла кинути і не водити, ні, тому що мені треба було. Мені треба було. І ви знаєте, я зараз так згадую, після школи нам відбивають всі бажання розвиватися, вчитися. А це ти вчишся, тому що тобі необхідно, тому що тобі треба. Оцінок тобі ставити не будуть, як у школі. Екзамен, ну да, екзамен. Я екзамен не здавала, тому що в мене вже було посвідчення водія, і коли я отримала прописку в Італії, я побігла відразу замінила, тому що дається лише 4 роки. З українськими можна їздити один рік, а потім вони лежать в тебе на полиці, і ще тобі 4 роки дається, щоб замінити. І якщо проходить 4 роки і ти не замінив, то йдеш здавати тут в автошколі вже це є. Зараз друга ситуація, зараз в зв'язку з війною дозволили, але дивіться, пройде 4 роки, і я не знаю, вам там скажуть, о, пройшло 4 роки, все, коротше, до побачення, йдіть в автошколу. Ну, на рахунок цього не знаю, бо в мене знайома не хоче міняти, бо в неї таке оце пожизненне ще тих времен. У мене теж було пожизненне, дали зараз на 10 років. Так що от ходила я, здала 30 уроків по півгодини. На останніх уроках Франческо нерви тріпав досить гроші носить, я тебе довчу. Там мені тріпали нерви, ти ще маєш прийти. Кожен раз я питала на останніх заняттях, коли ж ви мені задню будете вчити робити. Один раз. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Все. Зараз в мене Франческо сміється, що ж задній не вмієш паркуватися, а що ж ти туди ходила в ту автошколу, гроші заносила? Отак от. Ну, в Італії легко отримують вони посвідчення. З першого разу у мене сусіди, воно діти поотримували, ті, що ніколи не сиділи за рулем, за кермом. Ну, може, молоді, <laughs> легше. Мені це далося стресово, але відразу ми знайшли машину. Да, осінню я пішла в автошколу, а до Нового году тут все закончила. І Січень місяць. Ми підшукуємо машину. Звичайно, Франческо хотів, щоб це десь поруч було, не пригнане, бо якщо якісь проблеми, то взяти, завести і все. Ми за неї віддали 2,5 тисячі євро, плюс там переоформлення, плюс страхівка. У мене страхівка на цю машину оформлена на Франка, тому що якщо на мене з нуля, то це 1000 євро в рік. А Франку вона обходиться, якщо не брешу, до 600 євро в рік. До 600 євро в рік страховка. Плюс ще там збір якийсь 150 євро. Якось так. Якщо... А ця машина в неї своя історія. Значить, мужик чого її продавав? Кажу, чого ви її продаєте? Ще й руль такий жіночий, а жінки в нього нема. Каже, була в мене невеста. А ми за неї заплатили 2,5 тисячі, а він нам всі чеки дав, на 1600 він її перед цим поремонтував. Тормоза, колеса, не знаю, що він там іще робив. Ну, 1600 у нас є чек, що він її поремонтував. Ну так, 2500 мінус 1600, то що коштує ця машина? Франко перший раз її побачив і відразу її забрав. Значить, була в цього мужчини, в хазяїна цієї машини була женщина. І він їй відремонтував цю машину, щоб вона на ній їздила. Вона носом крутнула, уїхала. Не знаю, італьянка, руминка, українка. Ні, не казав, що українка, бо я українка. Не казав, якої національності. Видно, баришня хотіла нову машину <laughs> 100%. А їй оце підсунули, відремонтували. І що йому робити? В нього своя є така трохи новіша. Все відремонтував. І в Італії, якщо машина стоїть на простої, ти там от не платиш страхівку, вона тобі собі стоїть в гаражі. Коли тобі треба, ти заплатив від того дня і поїхав. Це було раніше так. Зараз вже такого нема. Зараз вже такого нема. Зараз оця машина в тебе стоїть, стоїть, ти не платиш страхівку. Ти приходиш платити страхівку, ти повинен заплатити за ті года, що вона простояла, заплатити собі за нову і їхати далі. Да, оце таке в них почалось. Так що оце така історія. Тепер я оце колеса ще домию. У мене тут водичка залишена. І потім все змию просто зі шланга водою. В шлангу у мене вода тепла.
Ну і момент, звісно, такий, чи я сіла після <laughs> тут автошколи сама й поїхала. Ну, поки я ходила в автошколу, то вже я через тиждень, да, через 5 годин заняття я почала сідати, і Франко мене почав садити за кермо своєї машини і їздити. Я по початку не могла, да, там всі кажуть, о, як там чоловік вчить чи ще щось. <laughs> Аби не розлучитись, коли робиш ремонт, отримуєш водійські прав, посвідчення, ну, це вже інша справа. Я по початку не могла зрозуміти, чи молодець, чи не молодець. Кажу, чого ти не підказуєш, та підказуй. Той нічого не підказував, тільки на педалі <laughs> нажимав. І цей тільки за коробку передач хапався і на ручник він цей. Ну, звичайно, коли вже пройшов час, то я зрозуміла, що, звісно, Франческо молодець. По-перше, що я б нікому свою машину не дала, так як він мені дав. Сказав мені тільки на що ламати машину, то ти подивись, чи ти її там не поцарапала вчора. І все. І зараз він мені свою машину не дає категорично. Якщо ми кудись їдемо на моїй, я везу, або він їздить на своїй везе, він керує. І все. Так що на чоловіка не можу взагалі нічого не сказати, дуже великий молодець. Я ж кажу, я б свою машину не дала нікому. А коли вже привезли цю машину, вона стояла тут, мене сестра каже, ну що ти вже там побібікала в машині, посиділа. Та, типу, що я з Франком? Та каже, йди побібікай. Ну, я побібікала так, що виїжджала із цих колон і поцарапала. Навіть не замітила, вже потім побачила, я поцарапала її. Але поцарапала відразу, і вона ж до мене була вже трохи така поцарапана. Ну, поцарапала відразу, і потім, коли я другий раз їхала в колону, то вже не видно було, вже не видно, сидиш, що ти царапаєш. Так, і ще я візьму пшикалкою для скла, вона цей, зараз вона підсохне, і понатираю вікна в машині, понатираю. І все. Ой, я оце на море як їду, стою під сосною і капає сосна. Чим її відмивати, не знаю. Чимось треба відмивати, щоб не пошкодити стекло. А у Франческа так капнула смола на машину і на дверях оставила білий слід. Ну, світлий слід оставила, так він їй нічого не зміг зробити. Так що під сосновими деревами бажано машину не ставити.
Ну, в мене колір не вицвітає нічого на червоному, а в нього чорна, там прямо так на дверях смола прям потекла. І некрасиво. Але вже пора, пора. Що ж він так її береже? Що такі справи? Всім благ, всім добра. Якщо боїтесь чогось починати, не бійтеся, а вже з першого дня отримуйте задоволення, бережіть себе і будьте трошки добрішими. Українці до українців хоча б.